Золота колекція. Українські народні казки. Кирило Кожум'яка. Колись оселився коло Києва змій. Щороку посилали йому дань люди, давали або молодого парубка, або дівчину. Прийшла черга і дочки самого князя. Нічого не вдієш, коли давали городяни, треба і йому давати. Послав князь свою дочку в дань Змієві. А дочка була така хороша, що й казати не можна. То Змій її й полюбив. От вона до нього прилестилась та й питається, чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є такий, каже, у Києві над Дніпром живе. Кирило Кожум'яка називається. Як вийде над Дніпром мочити кожі, то не одну несе, а 12 разом. А як набрякнуть вони водою, то ще й я візьму та й учеплюся за їх, чи витягне він. А йому байдуже, як поцупить, то й мене з ними трохи на берег не витягне. Того чоловіка тільки й боюся. Князівна запам'ятала це. А коли змія не було вдома, написала вона батькам своїм листа, прив'язала під крильцем голубові та й випустила птаха у вікно. Прилетів парубок, голубок на подвір'я до князя. Князь приманив його до себе. Глядь, аж під крильцем лист у голуба. Читає це, дочка йому пише. Так і так. Зараз же покликав до себе всю старшину. Чи є такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Питається князь. Так, князю, живе, живе над Дніпром.
Порадились та й послали до нього найстрашніших та найстаріших людей. Приходять вони, дивляться, сидить кожум'яка долі до них спиною. І мне руками 12 кож, тільки й видно, як коливає отакою довгою бородою. От один з тих посланців <coughs> кахи. Кожум'яка жахнувся, та й 12 кож тільки трісь-трісь. Обернувсь до них, а вони йому в пояс. Так і так, прислав до тебе князь із просьбою. А він і не дивиться, і не слухає, розсердився, що через них 12 кож порвав. Вони знов давай його просити, давай його благати, стали навколішки, шкода. Просили, просили та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Послали молодих, і ті нічого вдіяти не змогли. Сумує князь, сумує й вся старшина. Коли послали малих дітей, як прийшли вони до Кирила, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, то й сам кожум'яка не витерпів, заплакав та й каже: «Ну, це вже для вас я зроблю». Пішов до князя. «Давайте, — каже, — мені 12 бочок смоли і 12 возів конопель». Обмотавсь коноплями, обсмолився смолою добре, узяв булаву таку, що, може, в ній пудів 10, та й пішов до змія. А змій йому й каже: «А що, Кирило, прийшло битися чи миритися?»
«Та де вже миритися? Битися з тобою, з іродом проклятим».
Почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли і вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопель і вирве.
А Кирило його здоровенного булавою як улупить, то так і вжене в землю. А змій як вогонь горить, так йому жарко, і коли збігає до Дніпра, щоб напитися, та вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи, то кожум'яка вже знов обмотавсь коноплями і смолою, обсмоливсь. Билися, билися, земля аж стогне. Коли ж зміюка бубух, аж земля затряслася. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. Слава тобі, Господи! Кирило, вбивши змія, визволив князівну та віддав князеві. Князь не знав, як йому ще й дякувати, та вже саме з того часу і почалося зватися те урочище, де Кирило жив, Кожум'яками.